Сутність людини пізнається за її діями, а не за словами. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четверг» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте серпня, четвер. Сьогодні в програмі «Нечистий четверг» хотів би поговорити про заяви президента США Дональда Трампа. Він їх багато зробив напередодні його завтрашньої зустрічі на Алясці з Путіним. Ну, те, що він фактично допомагає Путіну вийти з ізоляції міжнародної, це вже факт, і Путін від цього дуже тішиться, щасливий, він там всім телефонує, кому можна зателефонувати, він розповідає, що він має зустріч із Трампом, тобто Трамп йому тут реально допомагає. Тепер питання, що вони там можуть вирішити, про що вони будуть говорити. Ну, вчора відбувся оцей такий відео-саміт, саміт спочатку між європейськими лідерами, вони, він почався в п'ятнадцять нуль нуль за київським часом, потім через годину в шістнадцять нуль нуль за київським часом доєднався Трамп. Ну, всі ніби задоволені, міжнародна преса пише, що європейські лідери мають такий обережний оптимізм, що ніби там вони е, намалювали, якщо можна так висловитись, Трампу червоні лінії, тобто мова йде про те, що треба спочатку припинення вогню, що території українські не можуть обговорюватися, це без президента України взагалі питання не може стояти у перемовинах, побачимо, що з того буде. Ну і те, що які можуть бути гарантії Україні і е, чи можливий мирний процес. Трамп вчора у центрі Кеннеді в Вашингтоні, він там перед журналістами виступав, сказав, що він дуже задоволений розмовою з європейськими лідерами, що ця зустріч, яка має відбутися, що це ніби попередня зустріч, він буде більше слухати, він має там знати, чи хоче Путін припинення війни, чи він не хоче. Якщо він не хоче, то там будуть якісь серйозні наслідки. Правда, він не уточнив якісь серйозні наслідки, а водночас він сказав, що він не переконаний, що зможе вмовити чи якось там змусити Путіна не завдавати ударів по цивільних об'єктах, по цивільному населенню. Тобто цікава така позиція, зразу ж не зможе його в цьому переконати, ніби має бути припинення вогню, але Путін буде далі завдавати ударів по цивільним об'єктам, і він не зможе його в цьому переконати, Трамп. Тобто ми насправді побачимо, що з того буде, бо Трамп багато зробив заяв. Він навіть, до речі, сказав, якщо ця зустріч пройде добре, значить буде одразу друга зустріч найближчим часом, де буде вже і Зеленський на цій зустрічі. Якщо вони захочуть з Путіним, то і Трамп буде, тобто це буде тристороння зустріч. Ну, такий певний якийсь оптимізм ніби у Трампа все-таки звучить. Ну, але стосовно того, що він хоче послухати, що він там буде менше говорити, ну, це достатньо великий сумнів викликає, бо вже ж інформація є, це британська газета The Telegraph вже надрукувала, про це повідомила, що ніби Трамп там хоче запропонувати Путіну розробляти оці рідкісні е, метали, оці корисні копалини, яких називають стратегічні, на території України, яка зараз під окупацією Росії. Ну, це побачимо, це насправді дуже такий, м'яко кажучи, цікавий в лапках момент, і не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Побачимо, що з того буде вже після зустрічі, бо за великим рахунком всі заяви, які зробив, що робить Трамп, ну, насправді не можуть залишитися тільки заявами, бо він міняє кардинально свою позицію, і ті заяви, до речі, які стосувалися Росії, вони ніколи не мали якогось практичного втілення, практичних наслідків, зокрема його остання заява щодо ультиматуму Путіну до восьмого серпня про припинення вогню, війни. Якщо цього не буде, то будуть якісь там знову ж жорстокі санкції. Ми бачимо, що нічого з того не сталося. Навпаки, він відправив свого спеціального представника, якого називають головного переговорника Трампа, Віткофа, в Москву, той зустрівся з Путіним. Ну і от вони потім прийняли рішення зустрітися між собою. Ця зустріч буде завтра, п'ятнадцятого серпня, на Алясці. І тепер вже буде зрозуміло після цієї зустрічі, що реально хотів зробити Трамп і що він збирається робити. Ну, стосовно цих корисних копалин, там також є ніби, що він запропонує е, Аляску разом щось розробляти Росії, ніби якісь економічні преференції, щоб ніби Путін припинив е, війну. Ну, ми, як знаємо, і факти показують, Путін зараз абсолютно не має жодного бажання е, зупинятися. Поволі, але його армія просувається, тому Україні потрібно менше якихось таких заяв оптимістичних, а більше реальної допомоги, особливо військової допомоги, для того, щоб а, зупинити ворога, ну а взагалі-то і почати відбивати оці всі наступи і відбивати ті завойовані, окуповані Росією українські території. Так чи інакше, саме зустріч п'ятнадцятого серпня завтра зможе нам дати певне, я не можу сказати, що остаточне розуміння, до чого і про що там могли вони домовитися. Єдине в цій ситуації позитивне, на мою думку, якщо знову ж згадати вчорашні зустрічі, відеоконференцію, Володимир Зеленський був у Берліні, він зустрічався там з канцлером Фрідріхом Мерцем, це те, що Європа виступила фактично єдиним фронтом, і навіть президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що США, НАТО, Європа, вони зміцнили свою спільну позицію щодо війни в Україні. Ну, побачимо, як це все буде на практиці, я маю на увазі у виконанні Трампа і про що він там буде говорити і про що домовиться із Путіним. От про це сьогодні хотів поговорити в програмі «Нечистий четвер», бо ще раз хочу сказати, що сутність людини, вона пізнається за її справами, а не словами. Трамп дуже багато заявляв, ну а стосовно Росії нічого не робив. Побачимо, що він зробить після цієї зустрічі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте цю тему. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!